Привіт! Мене звати Аня і це канал про бізнес-аналіз українською. Сьогодні я починаю записувати такий собі короткий курс, в якому буду акцентувати на тому, що треба знати людині, яка хоче потрапити в IT-бізнес-аналіз і як це зробити максимально швидко. Тому що, як на мене, є досить багато ресурсів в інтернеті, або ви чули якихось порад, що читати, що дивитися. І зазвичай воно дає дуже багато інформації, яку треба спочатку освоїти, і, власне, люди не завжди щось роблять, коли читають книжки чи дивляться відео. Тому я хочу записати 7 відео, 2 відео в тиждень, які будуть акцентуватися на максимально практичних базових речах, які треба вміти робити бізнес-аналітику. І якщо ви це все будете робити разом зі мною у цих відео, то по закінченню цих 7 відео я вірю, що ви зможете зробити собі маленьке BA-портфоліо, яке ви можете використати при подачі на вашу першу роботу в якості бізнес-аналітика, або, можливо, для того, щоб ви попросили менторства і щоб хтось вам перевірив, сказав фідбек, і знов-таки у вас було з чим йти на вашу першу роботу бізнес-аналітика. Тому починаємо. Ой, не та кнопка. Власне, з чого почати, є дуже багато речей, що почати читати, що робити, що я маю знати, коли йти на співбесіду, чи має мати бізнес-аналітик технічні навички, які курси вартує послухати. Це базові питання, які я періодично отримую. З чого почати навчатися самостійно, це все я вам розказую, і що робити, що ви маєте знати, щоб йти на співбесіду, буде абсолютно окреме відео поза межами цих 7 відео, які технічні навички маєте мати і курси, які вартує послухати, це також буде окремі відео. В сьогоднішньому відео ви зможете отримати декілька корисних ідей. В першу чергу, незважаючи на те, що я хочу, щоб цей курс був максимально практичний, я вважаю, що книжки читати потрібно. І моя рекомендація обрати одну або дві книжки, з якими ви будете навчатися і які, можна так сказати, будуть на вашому столі постійно. Це ВАВОК та Software Requirements Карла Вігерса.
Ви можете брати дві або якусь одну з них. Моя рекомендація, якщо ви вибираєте одну книжку, все-таки йти з БАБОКом. Посилання на БАБОК, а також як читати БАБОК, є в описі до цього відео, тому дивіться опис. Додатково я рекомендую мати таку книжку, як UML at Classroom. Чому? Тому що бізнес-аналітик час від часу має малювати діаграми, а також розбиратися, як читати різні типи діаграм. Зазвичай UML – це найбільш поширена форма діаграм, яку використовують в IT, тому з того можете почати. А також бізнес-аналітик, звичайно, працює дуже багато з Word, багато з презентаціями, багато з Excel. Але крім того, є системи, які вартує також знати бізнес-аналітику і вміти з ними працювати. Я поділяю ці системи на три категорії. Це системи, в яких ми ведемо документацію, це системи для прототипування або варфреймінгу. В чому різниця від прототипа від варфрейму, ми поговоримо пізніше, коли будемо говорити про прототипування. Та різні системи для діаграм. Якщо ми говоримо про документацію, це Confluence, Jira, Xmind. Давайте в коментарях якийсь, як то називається, холівар можна почати на рахунок того, тому що загалом це більш для брейнштормінгу, я бачу, і також для побудування якоїсь інформаційної структури, але, тим не менш, я використовую і вам рекомендую. Стосовно діаграм, напевно, я б рекомендувала дві речі. Це Bizagi Modeler, якщо ви йдете в процесні діаграми, і або також з Bizagi Modeler взяти ком'юніті-версію Visual Paradigm, вона покриває абсолютно всі UML-діаграми. Draw.io безкоштовний, але такий, я б сказала, більш загальний тул, він не є дуже зручний, особисто на мою думку, але ви завжди можете попробувати і визначитися для себе, чи воно вам є зручно. Стосовно прототипування, я б радила Figma, бо Figma, по-перше, є до певної міри безкоштовна версія. По-друге, Figma використовують дизайнери, і якщо ви будете її знати, вам буде легше працювати з дизайнерами в майбутньому, якщо ви будете таки з ними перетинатися. Наступне. З чого почати вашу роботу до кар'єри бізнес-аналітика. Знаєте, як казала, ми дуже-дуже багато читаємо, дуже дивимося багато відео, а потім сидимо і думаємо, а що нам з цим робити. І найперше, що нам треба з тим робити, це додавати практичні задачі для себе. І така річ, як практичність, набувається в такій ідеї, концепції, я забула слово, але ми будемо з вами робити reverse engineering. Що це значить? Це я хочу, щоб ви обрали для себе платформу, яку ви знаєте, чи аплікацію, чи веб-сайт, з яким ви дуже добре орієнтуєтеся, користуєтеся і так далі. І ми будемо розбирати його з тої перспективи, як би ми, як бізнес-аналітик, визначали вимоги, писали вимоги до цього веб-сайту, платформи, аплікації, що завгодно ви для себе виберете. І це одне з найважливіших завдань на сьогодні, після того, як ви закінчите це відео, вибрати собі платформу, з якою ви хочете працювати надалі. Що ми будемо робити далі в розрізі реверс-інженірінгу, ми будемо говорити вже в наступному відео. Добре, чого очікувати від наступних відео? Загалом ми поговоримо про основну термінологію для бізнес-аналітику, систему в контексті, роботу з зацікавленими особами, тобто стейкхолдерами, визначення їх, виявлення вимог, техніки виявлення вимог. Зокрема, ми будемо говорити про прототипування і інтерв'ю, а також документацію вимог. Це ми будемо робити з вами user story. Також ви можете чути таку річ, як користувацька історія, якщо ми повністю перекладаємо це на українську. От це такий план. Далі, що з вами залишиться після проходження цього курсу? Якщо ви взагалі будете його проходити, це бізнес-вимоги для системи, яку ви для себе оберете. Тобто, що ми зможете знайти для того, уявити, що це може бути бізнес-вимоги для цієї системи, якби ви її писали спочатку. Контекстна діаграма або use case діаграма. Тобто, знов-таки, в якійсь мірі ми будемо уявляти, з чим наша система взаємодіє в тому світі, в якому контексті вона живе. Також ви отримаєте template до інтерв'ю, і потенційно ви можете собі написати приклад того, як би ви проводили інтерв'ю з певними стейкхолдерами, які вас будуть, яких ви собі уявите в рамках цієї системи, а також функціональне дерево та користувацькі історії.
Це такий план. Напишіть, що ви про нього думаєте, і також напишіть мені в коментарях, з якою системою ви будете працювати в наступних відео або наступних декілька тижнів зі мною. Добре. У мене на сьогодні все. Дуже вам дякую, гарного вам дня і чекайте на наступні відео. Корисні посилання в описі до цього відео. Па-па!